Всім привіт! Давно не бачились. Ми їдемо відпочивати на 2 дні з Іваном. Є тут Шумава, край Шумава, Ліпно. Називають його ще Чеське море. Погода взагалі погана, дощ падає. От так нам не повезло, така погода. Але ніби на завтра передають сонце. Побачимо. Але трошки вирвалися. Давно вже ніде не були з цим ковідом. Тут менше падає, у нас взагалі ми зараз вже від'їхали 100 кілометрів. Скільки тут туди від нас кілометрів? 240 кілометрів. Ну, ми ще так маємо половину. Їдемо прямо після роботи. Ще ні? Ще 44, а то ще йде. Погода підкачала. Не знаю, як ми будемо загоряти, купатися. Я їхала з таким планом. А то так лиє, що не було вже давно. Кошмар. Да. Зібралися. Ну, але завтра ніби передають погоду. То будемо надіятися. Цілу ніч буду стояти молитися. Головне, що кремів для загару набрала від 50 до 15. Бо Іван дуже згорає. Вже? Якось буде. Ой, ми вже під'їжджаємо. Хоч не море, таке велике озеро. Ні, то водосховище. Ну, але як чехи не мають взагалі ніякого моря, що ж дуже шкода. Дуже. Так раді й то. Чернов по Шумаві. Це наша кінечна точка. У цілі. Ми у цілі. І що вам хочу сказати, що доща тут майже нема, але ми таки якби веземо дощ. Зовсім і не було, дуже сухо. Буквально скільки 40 кілометрів розділ, різниця і клас. Ой, погода, ой, погода, не знаю. На рецепції зареєструвалися. Тепер піднімаємося. Привіт.
Там? З виглядом на озеро. Вау! Ми вже зареєструвалися. Такий номер. Номер недорогий. По нашій кишені. Такий скромний. Але що більше треба? Більше нічого не треба. Така шафа. Я через то його брала, замовляла через одну фішку. Уже ближче не можна було. Во. Во. Через оце. Щоб я вийшла і, до речі, дощ не падає. Погода суперова, завтра буде теж, напевно, класно. Я дуже задоволена. Пляж, але то ще не такий пляж. Там головний пляж класний. Море, Чеське море. Ну, привіт! Всім привіт! Зараз бахнемо шампанського і підемо трошки подивитися, що де. Ой, у нас є така традиція. <laughs> Ми не їдемо, ще навіть не розпаковуємося, а вже п'ємо шампанське. Ура! Треба було з бумом зробити.
З бумом, ні, з бумом все розлиється. Маю полити.
Щоб ми щасливо заїхали, щоб ми щасливо відбули і щасливо повернулися. Традиція непорушна. Thank you. За нас.
Ура!
За Ліпно. За відпочинок. Так, за наш відпочинок. Цинь-цинь. Ой, друзі, безподобний захід сонця. Дощу нема. Клас.
Лебеді, сім'я лебедів з дітками трьома. Ближче вже не йде приблизити. Ой, ми трошки розклалися, випили шампанське. Йдемо. Такий наш готель. Такий наш Іван. Нічемний. Нервував мене. <laughs> Не хотів фотографувати. Ой, повітрячко свіже. Боже мій. Хвилі. О, то ми називають вони Чеське море. Бачиш хвилі? Вітер як дує десь. Отако стань. Зараз зроблю той. Давай стій, зараз зроблю ретуш і напишу, що ми в Чорногорії. <laughs> Роздівайся. Ниряй. Ти мусиш для контенту ниряти. <laughs> Хвилі зробимо голубі. Ой, Боже, як добре. Не знаю, чи то після шампанського, чи то та атмосфера на мене.
Білим бити, білим заб'ю, оцей заб'ю сюди.
Ні.
Отвечаю. Але білий може впасти туди.
Ну, давай.
Хоп!
Хоп, гей, ла-ла-лей.
Але я заб'ю.
Ну, давай. Ой, який молодець, кулка.
Два. Два, не зацінив. Хльосткий.
Ну, давай, я заціню. Мало, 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 що бракує. Скажи всім, що ти після коньяка так бігаєш. <laughs> Що тебе треба постійно підпивати. А я?
Да.
Після шампанського то тяжко. Ні. Я вже руку покусала.
Великий є.
На, мохіто! Мохіто на! Лебідочка. Його дитинка красива.